Оголошувати від трьох тисяч мінімальний штраф за спалювання сухої рослини. Збільшенням кількості пожеж в екосистемах е, проводимо інформаційно-роз'яснювальний рейд. Хочемо вам вручити листівку на протипожежну тематику, застерегти вас, що за це є адміністративна відповідальність за потеплінням, де е, збільшення кількості пожеж в екосистемах. Е, Люди спалюють суху рослинність, і в зв'язку з цим виникають масштабні пожежі в екосистемах.
Ага. А тоді я кажу, ой, оце тут згребу, спалю коло дороги. Да ще й коло дороги ти будеш палить, каже, тут ж їздять по дорозі ж усі, оштрафують тебе і лає мене. То я ми не палили. Не
У зв'язку з настанням посушливої погоди та значним збільшенням кількості пожеж в природних екосистемах головним управлінням організовано здійснення, щоденне здійснення рейдів в природних екосистемах
Наголосити, щоб є заборона спалювання сухої рослинності, щоб ви не палили.
Ні, ми давно не палимо, ми знаємо.
Оце дуже добре. І наголосити, щоб ви не спалювали суху рослинність, е, бо за це є адміністративна відповідальність.
залученням Національної поліції, представників Д П «Ліси України», органів місцевого самоврядування. Також під час даних рейдів рятувальники застосовують безпілотні літальні апарати для швидкого реагування, виявлення насамперед і реагування на надзвичайні ситуації, зв'язані з пожежними в природних екосистемах. Головне управління неодноразово і подалі застерігає громадян ні в коєму разі не випалювати залишки сухої рослинності. Це може призвести до значних масштабних пожеж в природних екосистемах, також знищити їхнє майно.
Масштабні пожежі в екосистемах. Хочемо наголосити, щоб ви не палили. Бо за це є адміністративна відповідальність. Хочемо вам вручити листівку.